Але чому Таїті? Чому сюди?
Я в пошуках пригод. Хто цей хлопець?
She hides away like a ghost.
І як воно плавати самотужки?
У тебе або безсоння, або морська хвороба, а за кілька днів галюцинації.
І нащо воно тобі?
Це відчуття не пояснити. Лише ти і безкрайній горизонт.
Ooh, if you bled, I'll bleed the same.
Ти зможеш доставити цей човен нам у Каліфорнію?
Що думаєш?
Я думаю, чотири тисячі миль – це божевілля.
Я не попливу без тебе. Давай зі мною.
Bon voyage, закохані!
Ураган Реймонд неочікувано змінив напрямок та підсилився до п'ятої категорії.
Потрібно впевнитись, що все закріплено.
Варто хвилюватись.
Я люблю тебе. Тримайся!
О, Господи! Річарде! Річарде! Усе буде добре. Я подбаю про тебе. Ми в тисячах миль від берега. У нас немає вітрил. Область пошуку близько півтори тисячі квадратних миль.
Ми як голка в сені скерті сіна.
Мене хтось чує. Рятуйте!
Мої ребра зламані, нога теж. Я баласт для тебе.
А якщо пливти на Гаваї?
Це як стріляти наосліп у рухому мішень. Якщо минемо Гаваї,
Минемо Гаваї, помремо. Я не зроблю цього.
ти можеш зробити все, про що думаєш. Я проплив півсвіту, щоб знайти тебе.
Я не відпущу тебе.